Вітаю вас на каналі. Хотів би з вами сьогодні поділитися такою інформацією, які я буду застосовувати препарати на винограднику для боротьби із хворобами і шкідниками. От основних хвороб у нас є досить багато на винограднику, але я б виділив би такі, як оїдіум, мільдю, антракноз, різні види гнилі і також шкідники, які в нас є в ґрунті. Що саме буду застосовувати в цьому сезоні? Від мільдю буду застосовувати Ридоміл Голд і Танос. Із від оїдіума буду застосовувати Фалькон і Топаз. Від антракнозу буду застосовувати Амістар Голд і Мідян Екстра. Від різних видів гнилі сірої я буду застосовувати в цьому році Скалу і також буду Свіч застосовувати. Буду від шкідників застосовувати Енжіо і Ампліго, а від кліща буду застосовувати Вермітек. Від ґрунтових буду застосовувати в цьому році так само антихрущ, добавлю Бізар, буду також використовувати його, і буду використовувати, як завжди, кульки ініціатора при посадці молодих саджанців винограда під кореневою закладати систему. Тут міститься мінеральні добрива, які допоможуть нам розігнати наші молоді кущі. Непогано себе показує, я його вже більше почав використовувати на винограднику, особливо при посадці. Також, щоб ще зазначив би, буду застосовувати Мегафол, це як антистресовий препарат. Це буде все поєднуватися в бакових сумішах. Я вже далі буду під час застосування розповідати, які препарати, скільки використовувати. Це я хочу вам в загальному розповісти, що зараз йде підготовка багатьох виноградарів до нового сезону, закупівля добрив, препаратів. От саме хотів би вашу увагу зосередити на тих препаратах, які буду застосовувати я. Від Ридоміла я не відмовився і буду застосовувати його в перших двох обробках три-п'ять листків і до цвітіння. По гороху вже буду його не буду використовувати, а буду використовувати більш легкий препарат Танос. То, що в Ридоміла у нас термін очікування там десь біля тридцяти, ну навіть дехто, які, хто зазначає, навіть сорок днів. Термін очікування дуже великий. І тому вже по гороху я вже буду від мільдю застосовувати Танос. Також у баковій суміші буду поєднувати почергово або Фалькон в одних із обробок, а інша вже буде обробка застосовуватися буде Топаз, щоб не було звикання до оїдіума. Вирішив в цьому році замість свіча у перших двох обробках застосувати байеровський препарат «Скалу». Він має більш таку сильну дію і на більш тривалий термін. Вже буду по ягодам, по гороху буду вже застосовувати свіч від сірої гнилі.
Ну і так само, як і в інших, в інших бакову буду застосовувати почергово Енжіо і Ампліго. Це щоб ці такі препарати від гризущо-сосущих. Це на такі препарати, які від, від різних тріпс, різних наших таких жучків, так можна їх назвати, застосовуються на винограднику. Від кліща, я ж кажу, в цьому році вже застосую Вермітек, досить непогано себе показує для боротьби із кліщами. Він комплексно діє як від личинок самих, так і дорослої самої личинки, від самого кліща. Мегафол перевірив я вже на, на протязі багатьох сезонів. Ну, на, на мою думку, один із кращих антистресових препаратів. Їх є зараз дуже багато е, взагалі різних антистресових препаратів. А як на мене, Мегафол один із кращих, е, ціна якість. Його теж застосовую при всіх обробках, на винограднику додаю я Мегафол як антистресовий препарат, щоб наші рослини під час обробки ми ж не тільки допомагаємо рослині, ми й частково її шкодимо. Пригнічується ріст рослин, із-за чого, що сповільнюються процеси, тому що використовуємо доволі сильні препарати, а ось Мегафол допомагає нашій рослині легше ці, скажімо, прояви перенести після обробки і вийти швидше із цього стану, і почати кращий ріст, розвиток у подальшому винограда після нашої обробки. От це загальні такі препарати, які в цьому році буду застосовувати на винограднику. Кому була корисна інформація, підтримайте канал вподобайкою, коментарем. До зустрічі!